Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім, інтегрований курс, курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не користуючись транспортиром, побудуйте кут, що дорівнює сто двадцять градусів. Кут сто двадцять градусів буде суміжний із кутом шістдесят градусів, бо сто вісімдесят відняти сто двадцять буде шістдесят. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тому побудуємо рівносторонній трикутник. У рівностороннього трикутника всі кути рівні по шістдесят градусів, ну а сто двадцять градусів це буде кут суміжний з внутрішнім кутом трикутника, його зовнішній кут. Будуємо рівносторонній трикутник. Для цього проводимо довільно промінь і точку А на цьому промені. І тепер будь-яким розхилом циркуля будуємо рівносторонній трикутник. Спочатку одну точку знайшли, а тепер другу точку знайшли. З'єднуємо всі наші три точки. У нас трикутник А Б С рівносторонній, кут А Б С дорівнює шістдесят градусів. Тоді кут, поставимо точку Д, С Б Д дорівнює сто двадцять градусів. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім, покажемо ще, що це тут сто двадцять градусів. Та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім виконано.